Ну, життя помінялося, напевно, як і всіх, дуже кардинально і дуже різко. Хоча було зрозуміло, що війна йде вже не перший рік, просто це повномасштабне вторгнення. Ну, якісь найбільш такі глобальні речі, які дуже сильно відчулися, це батько пішов на війну, наш барабанщик Захар Побережний пішов, і менеджер гурту Влад Німак пішов у лави добровольчої армії, Української добровольчої армії. Ми досить багато часу проводили в, спіл... в спілці української молоді, ми там е, мали чим, чим, чим зайнятися, там був і, волон... і волонтерський пункт, і як організація ми там, ну, там словом було що робити. Ти стараєшся бути потрібним, щоб робити щось корисне, бо ти хочеш це, це робити. Найголовніша теза, напевно, як і кожен, це переживання, нерозуміння і досить довгий процес адаптації, хоча він точно ще не закінчений. Як музиканти ми вже не, не, не даємо концерти досить довгий час, але ми підтримуємо зв'язок, балакаємо, якісь будуємо плани на майбутнє. Е, от. Тому якось так. Ну, на, найголовніше це те, що я думаю, що, ну, от, власне, про переживання, про почуття того, як от твої друзі, твої колеги по, по спільному цеху. Так само, як і в кожного, в кого хтось воює, ну, ці почуття знайомі. Тобто, я думаю, що зараз в багатьох точно є рідний, знайомий, який зараз є на війні, і оці всі почуття, вони і, ідентичні. Просто з часом ти щось мислиш, ти аналізуєш і стараєшся десь, десь рухатися. От і ми постаралися порухатися десь вперед, щось попробувати нове, ну, трохи, та не те, що серйозніше, просто трошки помінялося.
Серйозніше стало.
Тому що, ну, бути постійно серйозним це, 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 це теж не вихід. Треба сміятися, треба щось собі лахати трохи з того всього. Але розуміти всю серйозність ситуації, ну, якщо загалом брати. У альбомі є шість пісень, шість треків. Е, найулюбленіший – «Органіка». «Органіка» мені, мені подобається. Це та, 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 та.
Це назва пісні, так?
Якщо хтось не чув, можете собі послухати.
Кожний ранок щось приносить, і ми віримо, чекаємо. Кожний ранок щось приносить, але що він забирає, та мені.
І там, не знаю, друге місце – це м, «Знайома вулиця».
У мене все в порядку, у мене все в порядку, я просто
І третє місце – це е, «Не твоя вина».
доганяю час, а він летить, я молю його.
От таке. Але також, е, крім Альбому ми ще випустили після, десь за тиждень часу, ми ще випустили наш переспів пісні «Чуєш, брате мій» і переспів на Андруховича і гурт Карбідо на «Снайпера». Це вже є пісні, які в контексті сьогодення дуже є актуальними. Тому що альбом все ж таки, в силу того, що писався протягом двадцять першого, ну, він трохи не актуальний для сучасних реалій, але якщо хтось може собі якось співпережити і співставити щось, ну, це класно, думаю. Коли йшов батько, я, я пам'ятаю точно момент, ми були якраз на складі у е, інженерному, і ми там, ну, завершили роботу, там по, посортували дещо. Я кажу, ти йдеш додому чи куди? Він каже, мені треба ще військкомат. Я такий, а що таке? Каже, та треба там мені замальдувати ще. Я такий, ага. Ну і десь після того моменту я розумів, що можливо, можливо таке буде. І пам'ятаю, я був у гуртожитку, кидає мені сестра в телеграм фотографію, що от, от така е, штука. Ну, звичайно, та. Звичайно, це, це було <laughs> таким сюрпризом, але більш-менш підготовленим.
Угу.
Люди, мої товариші, мій батько, ну це дуже класні ідейники проукраїнські, і можна тільки захоплюватися. Ну, тобто, я ж теж тут зараз такий сижу і ніби здавалось теж сумівець, а чого я не своїми товаришами, чого я там не, не своїм батьком. Ну, напевно, я собі думаю, ну це не, ну, не те, щоб якась поблажка чи що, напевно, трохи слабший духом. І хочеться рівнятися на таких людей, як, ну, як мій батько, в першу чергу, і на, і, і на таких своїх друзів. Але, знову ж таки, це тільки найближче оточення. Насправді, з Калуша, з знайомих, з людей, з якими ти пересікаєшся, дуже багато. І ти деколи навіть би не подумав, що ця людина проявить себе так. От. І, ну, кажу, це, це, це захоплює і викликає тільки повагу. Я до чого? Що музика та безпосередньо є в житті кожен день, і хочеться, щоб так і було надалі. Це, це цікаво, музика – це дуже круто. Це дуже м, цікавий важіль впливу, напевно. Е, ну, тобто, на маси. Тобто, починаючи від того, що звучить там, в кафе, в машинах, які йдуть перед тобою десь там, ну, по дорозі, в людей в, в плейлистах, ти можеш прослідкувати, в принципі, хто на що орієнтується.
Угу.
І в умовах вже повномасштабного вторгнення чітко розуміти, якщо це щось російськомовне, то навряд чи ця людина буде з тобою спілкуватися, ну, навряд чи ти будеш з цією людиною спілкуватися. От. Тому таке, це, це, це дуже філігранна річ, якою треба вміло оперувати. Тобто, як що, що, щось доносити. Ну, я собі так думаю. Максимально, не знаю, бути на рівні з Вакарчуком, з Жаданом. Та не знаю, ну, класно би було От, власне, про що я попередньо казав, мати можливість на велику аудиторію доносити якусь, якусь думку. Тобто ти, якщо умовно стаєш популярним музикантом, крім, крім твоєї музики, в яку ти теж вкладаєш сенс, якийсь посил, ти можеш ще діяти як особистість або як, якась, як, як якийсь концепт чогось. От, і хотілося би щось доносити людям, виступати. Виступи, живі виступи – це шалена енергія, це шалений кайф, хоч і воно енергоз-, енергозатратне, але воно того вартує. От, і якби музика ще могла приносити щось, крім задоволення, це я маю на увазі про якісь фінанси, це би взагалі було дуже-дуже круто. Займатися тим, чим подобається, і ще й цим заробляти собі на, на життя. Але з цим є нюанси. Ну, по-перше, треба мислити досить позитивно. Ставитися до якихось речей як належить. Тобто, що це, це вже є, ти, ти не вплинеш на ситуацію. Я, як би ти не хотів, типу, ну, ти не скажеш, та ту хлопці, все добре, давайте, бо я хочу, щоб ви були тут, я за вас так переживаю. Ні. Так не буде, ти просто сприймаєш ту реальність, яка є, і сподіваєшся, що все буде добре, в це дуже сильно віриш і хочеш, щоб е, твої близькі, та взагалі навіть будь-хто, хто воює, прийшли якомога схожими до тих, які йшли. А це, на жаль, може так і не бути. Все ж таки, навіть по розмові з батьком чи з хлопцями після їхніх там перших півроку ти розумієш, що та, люди, люди міняються. Люди міняються і е, ти нічого з цим не вдієш. Тому таке, але, блін, треба, треба мислити в ключі позитиву і в ключі того, що е, все буде нормально. Щоб, ну, звичайно, щоб це не було якимись простими словами, але вони, вони заспокоюють.